Платон. Закони. Насолода від поєднання чоловічої природи з жіночою, що тягне за собою народження, вділено нам від природи. Поєднання з чоловіка з чоловіком, жінки з жінкою протиприродно і виникло як зухвала спроба людей, розбещених у задоволеннях. Краще зв'язок між чоловіками заборонити зовсім. Це говорить Платон, звинувачений деякими неохайними істориками в прославленні гомосексуалізму. Хочу запитати, як зараз назвуть людину, яка висловлює такі побажання? За умови, що коли в афінській демократії вживали слово «заборонити», це означало смерть для того, хто порушив. Зараз тільки за побажання заборони параду гомосексуалістів чи заборони благословіння їх у храмі вас назвуть гомофобом. Термін «гомофобія» зустрічається в резолюції Європарламенту, де порівнюється з расизмом, ксенофобією, антисемітизмом, сексизмом. В Україні термін широко використовується українською ЛГБТ-спільнотою і розглядається як ідеологічний шаблон, вживаний гомосексуалами у вигляді звинувачення на адресу тих людей, які відмовляються сприймати гомосексуальність як належне. Ми прямуємо до часів, коли не мати гомосексуального партнера буде непристойним.